Моє, спочатку не замітив плоди інжиру. Йоханий бабай, мухи цикотухи уже сидять. Чи оси запилітелі. Дивіться, стільки тут ягод. Офігеть, ті- ну тільки на цій ветці. На других поки не бачу. Може, ще буде. Печалька, що не попробую тільки. Нам через недільку в зону бойових дій. Тут немає ніде. Надо же, спочатку і не замітив. Прикольно. Це ось красавець якраз чепушився здоровенний, на зиму б закутать його, щоб пережив. А цей облиняв чогось і заново одроста. Але той порадував. Я думаю, десь отак нормально. Перезавівся поближе до сусідніх доночок. Бо цей подоночок не хоче бачити рибу клювати, ловить. Сачку сигналізатор не пілікне. Непорядок. Прикормка закінчилась. Оце треба залишити на карася, бо воно дуже добре ловить карася. А от за це я нічого не скажу. Ох, запах мощний, якістю пахне. Пошла чернуха. Чорненький. Уже добавив зернових, кукурузки, конопелички та й таке. Як наче хто накакуняв, <laughs> ніхто не <laughs> хто це наложив. <laughs> Признавайтесь. Коропом пахне. Ні, вийшов пластилін такий. Релаксируючий, робочий. Реально, прикормка пластилін дрібного помолу виходить швидко. Швидко набухла, швидко схватилася. Фідер мощнецький. Ну, флагмана не дураки прикормку делають, повірте. Прикормку тоже не просто так сделать таку, щоб всі купляли. І ще й ловила, і щось з себе представляла. Це тільки здається, що раз-два і готово, а фіг там.
Сусіди ходять, бродять, щось визнають. Ну то таке. Добренько, чекаємо ще. Пройшло півгодинки, тиша повна. Що таке, біс його знає. Поряд ще Hyundai Tucson запаркувався, мабуть, уже десь третє чи четверте покоління. Хоча біс їх знає, вони, мені кажеться, кожен рік тепер випускають Hyundai Tucson. Був же ж довго перший, потім років через п'ять-сім вийшов наш А Ікс тридцять п'ять. Він же Tucson вторий типу. Блін, якась фігня під машиною. Це пес Барбос чи заліз під необичний крос. Буду виїжджати, задавлю. Собака під машину заховалась. Так про що це? А Ікс тридцять п'ять, друга модель. А потім, як поперли, кожен рік два нові Hyundai Tucson. <laughs> Якість все гірше і гірше, гірше і гірше. Особливо мотори два чотири ка де, де задирає четвертий циліндр. Як не гільзуй, як не ремонтуй. Хто б там що не казав, а народ жалується і перес мас, і, і після маслофорсунок, і після всього. Бо сам по собі двигатель, кажуть, роздутий, упрощенний, система охлаждения тупо не справляється і так далі. Ну і газувати не треба. Ми на своєму їздимо тихенько, крутимо півтори тисячі оборотів в середньому, максимум до двох десь на трасі, рідко-рідко. В основному це півтори. То у нас і, і масло прозрачне після десяти тисяч. Масло не їсть мотор взагалі. Єдине, чим можу похвастатися, так падло жре за двоїх. Хоч убий, а дванадцять, ну на трасі дванадцять, так по городу тринадцять, якщо акуратно, тринадцять-чотирнадцять літр газа йому дай. А взимку всі шістнадцять, шістнадцять з половиною, особливо в Херсоні, вузенькі вулички, кругом які-то світофори, перекрестки, ще щось там, шістнадцять з половиною газа аж залізно. Не знаю, стільки це в бензині, дванадцять-чотирнадцять в бензині, але в газі газа, газа жре більше зазвичай, ніж бензину. І що ви хотіли, два і чотири ка е, у нас ка е з баланс-валами, які можуть у будь-який момент двинуть коня. Але, як мені механіки казали, зазвичай вони коня двигають, коли не, не завчасно міняєш масло или провтикуєш <laughs> його долить. У нас доливати не треба, але я все одно із не, не та й загляну. Рівень завжди на місці. О, пес смився. Поняв, що його спалили, секретку.
Так що, думав машину міняти, думаю, на що? Гібрид, во- во-первых, за що? <laughs> В наші часи. По-друге, навіщо? Кажу, оця різниця в два-три літра газа чи бензина економії, вона буде відбиватися год десять, якщо поміняти драндулет. То вже їздимо на чому їздимо, і так нормально. Ми можемо обезпечити цю тарантайку газом. З бензином було б важко. Але то таке, вже закидаються. Сусіди, швиденько вони. Але ми звідти свої снасті вивезли. Я віз аж туди під гілляки. Ні одної клюваки не було. Якщо будуть швирять в нашу сторону, доведеться все забирати. Але то вже буде зовсім інша історія. Добренько. Чекаємо ще одного коробчика. Щось мене розморило на поспати. Так що все може бути. Да, перезакидують, видно, всі зарядили, а тепер всі швиряють ближе в нашу сторону. Якщо зараз щось іще близько бахне, надо крайні доставати і завозить прямо. Конечно, навскосок завісся, бо думав, всі возять прямо, нічого не ловиться. А збоку ні-ні коропець та й прокльовував. То зараз, я думаю, <laughs> зовсім інакше. Красота. Третій заброс в комиші. Спеціалісти, йомаю. Нічого, вирве леску, я думаю, ні, думаю, на камера не побачить. Думаю, де ж третя впаде, чую тільки в комишах. Гуп! Ну так чітко, видно, кормушці, снасті без кормушок, просто груз і насадка. Плюс там річка вузька. Ставочок, той не так то воно і погано. Закинуть легенько можна, плюс-мінус прицільно. О, четверта лягла в кущі. Порядок. Хоч і тіньок, а вітер трошки стих і уже прямо цей поток пекла. О, прям в лице. Напалм, ё-моё, напалмом прямо. Я зрозумів, що треба ставати хорошим. Мені в пекло нельзя. Я жару не переносю. Хоча подивимось, як я взимку заспіваю. Кажу, по цій жарі я поняв, що в пекло мені не можна. Треба відпускати сазанчиків. Бо жара та іще чертовка. Не дає нормально порибалити. Ще десь буде місяць смалити точно.
Пилюка вале. Машини рядом по дамбі ганяють. І пилюка неймовірна. Ну то таке. Прорвемся. Хто це делає? Хто це рішив посигналить мені тут? Сусідів поки глухо. А ми вже задуплились хорошою рибою, до речі. О, так завжди буває, коли довго не клює, може підійти трофей. Я зайду трохи у вас за спиною, сховаюсь в тіньочку. Бо це жах. У мене дихалку блокує. Іди сюди. До речі, як вам якість відео і звуку? Ми вже майже завжди з мікрофоном. З дорогезним мікрофоном. Оп. Проснувся. Ми стараємось, не знаю тільки на що і для кого. Що вже казати, якщо рекламу вам виключаю. Що дуже не подобається Ютубу. З другої, третьої попитки питається, тільки виключиш. Виключаю. Ютуб думає, він, навірно, ошибся. <laughs> Надо йому включити. І включає її. Я опять виключаю. Щоб реклами в відео не було. На початку добре, зароби собі Ютуб на, на конфетки, так сказати, на новий жорсткий диск. Але потім... <coughs> Правда. Але потім відпусти мене, дай підписникам подивитись відео без реклами. Вони нам накинуть лайків, які нафіг <laughs> ні на що не годні. Не здались. Можливо, поділяться роликом з друзями. Це уже щось. Ну, а якщо хтось підпишеться, то це уже перемога. Я вже не кажу про ту зраду, коли ви дивитесь і не підписуєтесь. От тому котики в відео і пропали, бо ви дивитесь і не підписуєтесь. Це тому, що ви не, мол... не, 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 не молитесь, а не підписуєтесь. Аби ви підписувалися, то пішло б як молитва. Ух, чорний бубалет флагманський. Фідерний. Оп. Кльоц. Кльоц. Порядок. Поїхав.
От туди на безпечну відстань і на третій сектор. Коли є судно, рибалка простіше нема куди. Якщо є кльов, звісно. Коли кльова нема, то вам не поможе ні судно, ні утка, <laughs> ні проктолог, <laughs> ніхто вам не поможе. А коли й кльов є, то судна достатньо. Оп, от грузка, метр в метр. Шнур вигружає, кіль... лишнього кільця не дає на котушки. І це класно, і це круто, і це головне, це працює. Порядок. І сам повернеться додомцю. Майже завжди. <laughs> Треба нікуди правди діти. Майже завжди. В дев'яноста дев'яти випадках із ста. На кого ти сердишся? На кого ти сердишся? Що? Сам такий, не ругайся. Не ругайся. Ананаски. Він не любить, коли я за ним ходю. Я йому мішаю тут все обсцикати. <laughs> Добре, не буду. Оп. Лохина, лошара, ти не в ту сторону ростеш, але взагалі щось дуже повільно росте. Може, корінь, коріння укоріняється. Наступного року попре. Ця трошки краще, трошки вище. Земля ще мокренька. Ну, персик красавець, наступного року чекаємо персики. Я слідю за тобою. Чувак, сподіваюсь, вичухаєшся. Сонце попалило. Може, мало поливалось, вдобрили. Трошки і підлили водички спеціальними добривами. Лохина. Тьфу ти, лохина, ежевика. Ожина. Теж, видно, жарой попортилась, перестала рости. Сподіваємось, осінню догониться, як минулого року. Персик теж тримається. Груша облізла, але стовбур зелений. Я перевірив сікатором зверху. Зрізав, а він зелений. Думав під корінь і викидать. І ця грушка теж гілочки в різні сторони, як бачите, так і пруть. А це собака ніяких этих вертикальних веток, тільки горизонтальні. Кажуть, треба горизонтальні ветки, щоб груші були.
Ну і лишнє знизу обривати, бо весь стовбур може коріння не потягне, поки це воно обросте. По факту вже на наступний рік буде хорошо. Ну що, де наш хороняка? Все вже обіцяв. Видно, десь в засаду засів. З тила нас обійшов чи що. О, паразит. Навірно, сусідськими огородами жме. Ну то таке, ладно, Мурчик откосив від відоса. А ви не одлинюйте від лайків. І буде вам щастя. Трошки відосів з рибалки про запас єсть. Тому, як оцей персик, як кажуть, понеслась.